Я вас вітаю, мене звуть Наталія Петрівна, і я ваш викладач практикуму із загальної психології. Вітаю вас. І сьогодні у нас перша вступна лекція, у нас початок наших занять, і на наших практичних заняттях ми будемо, звичайно, у нас буде багато практики. У нас практичні заняття, ви можете їх спостерігати на платформі Moodle. Я склала наразі їх 5. І ви можете переглядати файли, незабаром будуть книжки та методичні посібники, які ви також зможете почитати, подивитись та більше дізнатись по цій темі. Далі я зроблю демонстрацію екрану, презентацію, і ми почнемо з того, що розглянемо місце психологічного практикуму в системі галузі науки, методологію дослідження психології, методи та які методики взагалі існують. Роздивимось класифікацію методів психологічного дослідження за Ананьєвим та Дружиніном, розглянемо, які види та методи психологічного взагалі дослідження існують, та поняття норм та відхилень в психологічному дослідженні. Отже, предмет практикуму загальної психології вивчає як теорію, так і вимірювання індивідуально-психологічних особливостей особистості, а це дуже важливо, тому що коли психолог починає свою практичну діяльність, інколи буває так, що до нього звертаються, ну ось, наприклад, батьки і говорять про те, що з їхньою дитиною щось не гаразд, щось з нею відбувається, якась вона не така, або ж якийсь він не такий, як потрібно. І в роботу вступає психолог яким чином? За допомогою методик, за допомогою інструментарію. Тобто психолог не може брати на себе стільки відповідальності, щоб одним тільки методом та способом спостереження сказати, що та ні, з вашою дитиною все добре, або ж навпаки сказати, що щось з нею також я вважаю, що не гаразд. Потрібні докази. І до цих доказів і відносять інструментарій, тобто ті методики, які ми з вами будемо розглядати, які у нас будуть на практичних заняттях, тобто вони валідні, вони дійсно практичні і на них можна спиратися, наприклад, роблячи узагальнення або ж характеристику по дитині або ж по людині, яка до вас звернулася із таким запитом. Далі предмет вивчення інструменти оцінювання і І які ж загальні взагалі завдання існують з нашого предмету практикуму загальної психології? Ну, перш за все, це обґрунтувати умови, в яких проявляються досліджувані психологічні явища і процеси, тобто при яких умовах взагалі людина розвивалася, да, де вона знаходилась, тобто що супроводжувало її дитинство, наприклад. І знову ж таки, якщо ми говоримо про загальну психологію, а в нас практикум загальної психології, то перш за все це дослідження когнітивної сфери. Когнітивна сфера, вона включає в себе як увагу, спостереження, мислення і те, що допомагає людині функціонувати та ну, жити та розвиватися. Тобто те, що відноситься до спілкування, тобто мови, та функціями головного мозку. Далі завдання полягає в тому, щоб показати, на якій основі здійснюється інтерпретація результатів доведеного вивчення психічного явища або ж процесу. Показати можливість математичної статистичної обробки результатів вивчення психологічного явища або процесу. Ну, до математичної обробки це окремий вид дослідження математичне, за допомогою якого можна зробити висновок відносно зв'язку між одним об'єктом, наприклад, дослідження, і іншим. Тобто математична статистична обробка, ну, їй, напевно, потрібно окрему лекцію видати, тому що це дуже величезний такий пласт дослідження і роботи. Далі. Базис практикуму із загальної психології. Ну, це основи загальної психології, а також соціальної та диференціальної психології, психології праці і інших галузях психологічної науки. Чому загальної психології? Тому що перш ніж починати практикувати, да, робити якийсь практикум загальної психології, я вважаю, що, ну, звісно, необхідна теоретична база, да, тобто мати знання із загальної психології. Далі соціальної, тому що ми працюємо із людьми, із соціумом, із групами, із підгрупами, тобто все, що відноситься до соціального взаємодії. Та диференціальна психологія, те, про що ми нещодавно говорили, це математичні методи дослідження, тобто все, що відноситься до обробки даних.
Обґрунтувати практикум із загальної психології полягає в тому, що він базується на основних сферах практичного використання психодіагностичного знання, які виписують психодіагностичні завдання. І загальнопсихологічний практикум базується перш за все на першому знанні студентом, психологом. І я тут хочу доповнити, що коли психолог починає свою практичну діяльність, тобто в самому початку, і дійсно одних тільки знанів, ну, ніколи не буде достатньо, да, після університету. І, ну, як я ще згадую зі свого власного досвіду, а свій досвід практичної діяльності я розпочала в технікумі, напевно, це дуже добре, тому що в мене була дуже велика практична платформа у виді студентів, де можна було проводити різноманітні методики, тестування, практичні завдання, лекції, все можна було з ними проводити, але коли до мене звертались на індивідуальні консультації, а я так активно запрошувала на свої індивідуальні консультації, то, звичайно, не вистачало інструментів, та, не вистачало методик, тому що дійсно, ну, і на це пішло багато років, і я вважаю, що я і наразі також постійно поповнюю свій багаж знань, це мій скарб, який я постійно, постійно по крупиночкам збираю. І тому дуже важливо, наприклад, коли до вас звертаються, да, наприклад, по темі інтелекту. Ну, ось, наприклад, коли в мене в коледжі були запити від кураторів, що дитина погано вчиться, напевно, в неї проблеми з інтелектуальною сферою, зробіть з ним щось, або ж там можете щось підсказати. І тут на допомогу приходять методики із виміру інтелектуального коефіцієнту. І за допомогою цих методик вони, власне кажучи, всі на час якийсь, ну, там десь 15, 20, інколи 30 хвилин дається, щоб людина могла їх виконати. І скільки вона вчасно або ж там, скільки зможе, стільки виконує, і далі підраховується бал. І коли у вас є вже результати діагностики, ви можете навіть, ну, прописати, що за допомогою використання таких-то методик були виявлені такі характеристики, або виявився там середній рівень інтелектуальних можливостей, там математичний інтелект на високому рівні, лінгвістичний на низькому. Ну, тобто можете дати якісь узагальнення, це дуже важливо. І тому ми будемо вивчати це, я буду Сподіваюсь, що вам це буде корисно навіть на прикладі себе. Тобто, коли я скажу чесно, що будь-яку методику, яку я починаю давати іншим, я спочатку її проведу на собі. Ось я вам так скажу. Мені важливо, як вона взагалі, як вона працює, да, і які питання. Тому важливо, щоб ви на своєму прикладі мали змогу пройти, а далі вже пропонувати іншим. І давайте розглянемо, яка ж взагалі методологія дослідження психології, методи та методики. І методологія дослідження психології – така галузь діяльності, яка вивчає і застосовує загальні конкретні методи в наукових дослідженнях. Наприклад, в загальній методології філософській, в методології психології та в методології консультування. І метод як спосіб досягнення певних цілей, сукупність прийомів, операцій, практичного або ж теоретичного освоєння діяльності. І сам метод психологічних досліджень – це така сукупність засобів прийомів вивчення фактів психічних явищ та процесів психічної діяльності. І за етапами психологічної діагностики їх поділяють на організаційні, емпіричні, засоби обробки та інтерпретаційні. І сама по собі методика – це така система методів, націлена на виявлення сукупності зовнішніх та внутрішніх показників ознак, які в свою чергу дозволяють розкрити сутність досліджуваного явища або ж процесу. Давайте розглянемо класифікацію за Ананьєвим, і ми бачимо, що також в нього була в класифікації емпіричні, організаційні способи обробки даних та інтерпретаційні. В емпіричних це психодіагностичний, аналіз процесів і продуктів діяльності, моделювання, біографічний, обсерваційний експеримент. І в організаційних це порівняльний, лонгітюдний, комплексний. І далі ми бачимо, що від біографії, також існують спостереження або ж самоспостереження, експерименти формувальні, польові або ж лабораторні. І давайте Розглянемо ж за Дружиніним класифікацію. Ми також бачимо, але вона більш така щільна. В ній три є такі підгрупи: це емпіричні, інтерпретація опису та теоретичні. І емпіричні здійснюється реальна взаємодія об'єкта та суб'єкта дослідження, тобто що таке емпірика? Це експеримент. І да, ми бачимо, що експеримент, та або ж неекспериментальні, до неекспериментальних відносяться спостереження, бесіда, психологічне вимірювання та архівне. Ну, тут ви бачите на слайді, можете подивитись та прочитати все, що вас цікавить. Ця лекція буде у запису, тому ви зможете ще раз її продивитись та більш детально на чомусь зупинитись. Йдемо далі. Більш детально порівняльний метод – це зіставлення властивостей і осіб різного віку з метою вивчення динаміки психічних явищ, лонгітюдне спостереження за однією людиною на протязі величезного тривалого часу, та, то лонгітюдний, та, тобто довгий, та комплексний метод. І в дослідженні беруть участь представники різних наук, що дозволяє встановити зв'язки, залежність між явищами різного роду. І ми бачимо, що емпіричні методи існують. Це може бути і анкетування, і тестування, і експеримент, і спостереження, і інтерв'ю, і соціометрія. І методи обробки кількість якісні, інтерпретаційні методи, генетичні методи та структурний метод. Графік норми та відхилень. Ми бачимо, що є середнє значення, це норма. Вона взагалі від 0 до плюс 1, мінус 1, плюс 1. Все, що є більше мінус 1 та плюс 1, тобто мінус 2, мінус 2, ми можемо вважати це до відхилення, і плюс 3, плюс, мінус 3, тобто ще більше діапазон, це може говорити про патологію. І знову ж таки, всі норми відхилення ми дізнаємося з обробки даних математичних методів. Про це ми поговоримо наступним разом. Мікросоціум, макросоціум та фактори впливу на нього. Ми також бачимо, що в мікросоціумі на людину може впливати неповні родини, алкоголізм, наркоманія і так далі. В макросоціумі, тобто в більшому значенні, це відсутність єдності, система цінностей, інтернет, конкуренція, тобто все, що відноситься до більш щільного, більш масштабного, да, макросоціуму впливу на прояв людини та Далі, психічні явища, зовнішні, внутрішні. Да, ми бачимо, які відносяться до зовнішніх, які відносяться до внутрішніх. Та ознаки. Вони також до зовнішніх ознаків є процес діяльності, результат діяльності. Ми бачимо, що це швидкість, точність, своєчасність, залагодженість, безпомилковість. Та внутрішні, тобто все, що відноситься до внутрішніх мотивів, до пізнавальної сфери, емоційних явищ та прояв волі. Да? Ми бачимо, до яких ознаків це відноситься. Далі, я вважаю, що дуже найближчим часом я вам відправлю методичний матеріал, тобто ви зможете це вивчати. А на сьогодні в нас ми продивились першу лекцію та дізналися про практичні методи практикуму загальної психології. Наступний час, який в нас залишився на сьогодні, я вам пропоную зробити практичне заняття, тому що в нас же все ж таки практикум. І щоб його зробити, вам потрібно зайти на Moodle та побачити перше заняття до завдання. Там вам потрібно пройти на, здається, на спостережливість. Зараз одну хвилиночку, щоб я не помилялась, тому що я ж багато всього роблю. Там дві методики.
Так, на спостережливість ми вже бачили там малюнки.
Так, методика на спостережливість дві, та таблиця спостережливості і загальна оцінка 5 балів. Що хочу сказати, що практичні заняття, вони не являються обов'язковими, але це ваш плюс до загальної кількості балів. Тобто, якщо ви проходите, ви просто отримаєте більше балів та, звісно, річ, у вас краща оцінка. Тому я вам бажаю успіхів. Сьогодні до, ну, у кого немає можливості прямо зараз зробити це практичне заняття. Тому, будь ласка, до кінця дня, тобто я там до 12 ночі сьогодні зробіть це заняття, а завтра в нас наступне буде вправа. Так, Анна, я бачу підняту руку, будь ласка.
Анастасія, добрий день. Я Анастасія.
Вибач. Бачу, що Анна повністю не бачу.
А, я хотіла запитати, як його виконувати? Тобто в зошиті виконувати чи в самому там, ну там вже шість таблиць, як заповнювати, тобто правильно їх в зошиті виконувати чи в документі?
В зошиті це, там я вам написала, що законспектувати та дані, результат дані сфотографуйте, ну якось там відскануйте та надішліть, щоб я побачила, що ви це виконували. Тобто цю табличку ви можете або ж ну, законспектувати її, або ж тільки результати, як вам більше подобається. Я завжди за творчість, як ви як вам самим подобається. Але для мене важливо виконання цього завдання, щоб я бачила, що ви дійсно над ним працювали та його виконали. Ще які?
Дякую, зрозуміло.
Мгм. Добре. Тоді я вам бажаю успіхів до завтра, і я чекаю на сьогодні ваше виконані практичні завдання.
Можна ще питаннячко? Також стосовно виконання цього завдання. Ми маємо, ну там, наприклад, у таблиці там є вопрос, питання.
Мгм.
І ми маємо показувати вам, як ми відповіли, чи тільки от за кодами оціма вже результат.
Результати, обов'язково результати.
Ага. Мгм. Добре, дякую.
Ви можете показати, як ви відповідали, ну це за вашим бажанням, але важливо вже результати, що ви от.
Мгм. Мгм. Добре. Мгм. Дякую.
І вам дякую. Все, тоді побачимося завтра і успіхів вам у виконанні практичного завдання.
Гарного вам дня. До побачення.
Дякую.
Дякуємо дуже. До побачення.
До побачення.
Побачення.
До побачення.